Добрий день, панове господарі, виноградарі. Ну що ж, я вітаю вас з тим періодом, коли ми вже починаємо куштувати наш виноград, коли він вже починає набирати цукор. Сьогодні 4 серпня, і це вже час. Звісно, в цьому році трошечки буде з запізненням виноград дозрівати, тому що цвітіння було пізнє. Але дивіться, давайте подивимось, що в мене можна вже куштувати, що ні. Подивіться, як вже скоренько почали визрівати. Це Аркадія, визрівати лоза. Вона вже жовтіє, бачите, і вже починається визрівання. Я вам потім в кінці відео покажу, яким препаратом я вже підживлювала виноград по листу. І він мені дуже подобається. Це як підкормка калієм та фосфором, дуже хороша. Ну що ж, давайте подивимось далі. Ну ось, здалеку видно, в якому стані кущі. Не так сильно відросли. 2 неділі назад ми пасинкували, прибирали все. Ну, на мій погляд, непогано ще тримається виноградник. І зараз подивимося, може, по гронам, по визріванню лози. Дивіться, як гарно виглядає ці грона. Мені дуже подобається грона цимусу. Це на прищепі, ось я готую саджанці на осінь. Подивимось, як визріє лоза. Подивимось, чи буде тут коріння. Два саджанці в мене є. Отакого чудового цимусу. Подивіться на ті грона. Це, я вам хочу нагадати, прививка, прищепа, вибачаюсь за російські слова, які ще сидять в моїй голові. Прищепа прошлого року на такий виноград, як Галбену Ноу. І ось, подивіться, мені що перш за все подобається. По-перше за все, мені подобається, що це кішмиш. Це дуже великий плюс для цього винограду. Ну, давайте подивимось. Я не взяла з собою нічого, щоб... Але от. Ну, наскільки це кішмиш, ми вже можемо бачити. Ніякий це не кішмиш. По смаковим якостям він вже готовий. Все, його можна їсти. Зараз я знайду рефрактометр, подивимось. Ну, принаймні, верхні ягоди, ось до сюди, вони вже достигли, вони вже солодкі. І такий в нього Такий ледь замітний цитронний привкус, присмак. Коли виноград ще був не достигшим, таким ще зеленкуватим, цей цитронний присмак більш виражений. Зараз він вже не так помітний, але дуже смачний. Дуже смачний, але це не кишмиш. Ну що, давайте спробуємо по смаку і по рефрактометру, який зараз ось цей цимус. Так? Ну, от візьмемо верхню ягідку, звісно, бо вони достигають раніше. Так, зараз ми його розріжемо. Бачите, отакі от дві невеличкі косточки. Вона така. Так. І зараз вижмемо цукор, подивимося на рефрактометр. Так, почекайте. Треба трошки почекати, зачекати. Так, ну поки що ще десь 14,5 цукру, тобто біля 15 брікс. Ну, це ще маловато, маловато. Хоча б було б 17 і 16, це вже краще. А 14,5 це ще маловато цукру. Ось які гарні. Подивіться, ось це мені дуже подобається. Подивіться на ось цю грона. Це в нас бананас. Шалено красиві грона. Вон, дивіться, вони звисають, які шалені красиві грона. <laughs> От цікаво, цікаво, як він же в стиглому вигляді буде подивитися повністю. І транспортабельність, і на хвороби, і на смак, і на сипучість, і на тріск. Ми все це будемо розглядати пізніше. Зараз він ось так виглядає. Це бананас. Зараз я взагалі не бачу, щоб він хворів. Ну, справляється він з хворобами. Не подобаються ось ці моменти. Це як пошкодження якісь, або опіки, і зразу береться, бачите, біла гниль. Ось такі великі, трошки таку маленьку крапочку, як конопаті, такі ягідки. Це слава Україні.
Дуже, дуже великі грона. Бачите, які великі грона? Вони будуть на 1,5 кілограми десь. Ну, а ось яка прекрасна грона, яке прекрасне гроно. Це просто неймовірно гарно. От виглядає він на кущі, я вам хочу сказати, найбільш смаковито, найбільш привабливо, ніж на базарі на прилавку. Ось чомусь йому не вистачає трошки кольору. От був би в нього ось цей тут жовтий колір, він би був найбільш привабливий. У мене в цьому році чомусь шалено, шалено озвірілі мурав'ї такі, як з глузду з'їхавші. Вони лізуть на всі фрукти і поїдають все буквально. Але це, я не знаю, це не схоже. Може, це якийсь тріск був через трошечки оїдіум підхватив, може, але не дуже схоже. Ось тут мені не подобається. Бачите, що тут робиться? Також, бачите, це все ж таки був оїдіум. Он, подивіться, що з гроною всередині. Чи може це якась інша хвороба? Може, я помиляюсь? Може, це щось схоже більше на той самий антракноз або фомопсис? Підкажіть, хто спеціаліст з цих питань, бо я з цим вперше стикаюсь, от з таким видом ягоди. Така чудна вона. Ідемо далі. Значить, по листям. Листя вже віддали дуже багато, бачите, вони ось в нижній частині винограду, вони вже, ну, як нехватка мікроелементів. Бачите, це видно, що не вистачає чи калію, треба підживити обов'язково. От. А ось зверху листя насичене, зелене, більш-менш непогано виглядають. Так, давайте подивимось, це в нас супер-екстра. Супер-екстра. Ну, ось така вона ще зеленкувата. Їй би ще трошечки набрати цукру. Я так думаю, що недостатньо зараз ще. Я думаю, що я його трошки перевантажила. Якщо б я його не перевантажила, він вже був достигший. Подивіться, скільки на кущі. Я практично його не нормувала, ось цей суперекстру, тому що він ранній, я так подумала, що він все рівно достигне.
Хочу показати вам кущик, що був, на якому прищепи, тільки прищепи. От <laughs> дивіться, ще не тільки півтори назад було всі листя були, ну, буквально всі з прищепи, отакі жовтенькі. Тобто був хлороз. Але я обробила це теж тим препаратом, який вам покажу в кінці відео. І дивіться, більша частина, ось це також його листя, це також прищепа. І це також прищепа. І більша частина листя все ж таки набрала насиченого зеленого кольору. Тобто вирівнявся той хлороз, тобто йде підживлення дуже якісне відбувається, дякуючи цьому препарату. Так, ну що ж, йдемте далі. Йдемте далі. Це починає фарбуватися Катруся Каховська. Так, це Катруся Каховська, така дуже приємна грона також. Це починає фарбуватися велес, наскільки ви бачите. Ось такий велес, ось такий вже починає фарбуватися. Ну, то добре. Але ось, бачите, я вже бачу тріск і мурав'ї. Оці шалені мурав'ї в цьому році якесь нашестя, нашестя. Як отих от скаженілих орків, так і мурав'їв наших. Просто нашестя. Ось, подивіться, яка гарна прима. А ну давайте її скуштуємо, бо таке враження, що вона вже готова. Подивіться на цю грону. Це дуже-дуже гарне гроно. Ну, подивимося. Боже, який смачний мускат в неї. Трошечки, їй ще, ну, дня три, і вона вже набере цукру. Вона вже солодка. Мускат просто неймовірний. Ну, я дуже задоволена Прима_України. Товариші, чисто, я вам дуже відверто кажу, що це має бути це перша, яка визріває найбільш скоріше за весь виноградник. І вона з неймовірним смаком, таким смаком мускатним. Тобто цимус також він визріває в цей самий час, але там все ж таки ягідки поменше, поменше. І не такий сильний мускат. Ну, може, я ще його не розкрила, почекайте. Не буду йти поперед батька в пекло. І тут, дивіться, бачите, ось прищепа. У мене ще одна прищепа. І ось, бачите, вона вже також в мене підхлорозила. А решта листя вже нормальні. Ну, я надіюсь, вона визріє в наступному році. Ми подивимося, що тут в мене прищеплено, який буде урожай.
Починають фарбуватися навіть Еверест. Дивно, він середньопізній, а вже починає фарбуватися. Давайте подивимося, ось це у нас такі чудові перчики. Це що? Це дубовський розовий, рожевий. Ось це такий. Так. Далі. Це преображення, але преображення в мене щось хворіє. Все ж таки, я думаю, це якийсь або фомопсис, або антракноз, і це тільки на преображенні. Це тільки на преображенні. Отакі дуже дивні якісь прояви, не схожі на оїдіум. Так, давайте подивимось, ось це байконурчик починає вже фарбуватись. Так, добре, добре. Ой, подивіться, яка краса! Ну, хто пам'ятає, що це в мене? Це в мене подарунок_несвєтая. І він вже весь зафарбований. Боже, як же це гарно! А це Прима_України фарбується. Красунечка. Глянемо, яка цукристість. Зараз, правда, пройшов дощ. І все, бачите, який. І все розмило, цукор, можливо. Але давайте, це подарунок_несвєтая, 4 серпня 22 року. Одною рукою знімаю, одною. Так, цукор, сок, сік. Так, ну що, подивимось, що тут він нам покаже. 12 десь з половиною відсотків цукру. Це ще маловато. Ще маловато. Ну, давайте спробуємо, може, Прима_України. Може, тут щось нас здивує на цей час. Ось, бачите, такий був оїдіум, такий був. Так, ну, візьмемо невеличку оцю ягідку зверху. І зараз подивимося. Ось така вона на розріз, бачите, вже темніє. О, Боже, який в мене манікюр страшний, вибачаюсь. Вже темніє кісточка. Так. І подивимось. Так, ну тут майже 13%. Тобто, хочу вам сказати, що, значить, самий солодкий це зараз цимус. Трошки менше цукру у подарунку, у Прима_України. І Ще менше це у подарунку несвєтая. Але я хочу вам сказати, що навантаження Прима_України в цьому році дуже велике. А у цимусу це тільки 2 грона, тому може бути через це. Тепер заходимо у цей ліс. Тут <laughs> точно як в лісу. Звісно, така стіна зеленої маси, і вона в мене не хворіє. Тьфу-тьфу-тьфу, 4 серпня ще нічим не хворіла. Оті ягоди тільки преображення, якісь дивно мене дивують. А все решта тримається. Дуже добре тримається. Тут от в мене для когось я буду робити саджанець, та моя сестричка просила. Це буде в нас мій любимий коханий ландиш. Так, і вже мені здається, чи як, він же починає все ж таки визрівати. Він міняє кольор. Але подивимось, он дивіться, як вже з основного куща, як міняє колір вже ландиш, який він вже визрівший. От я дуже поважаю цей сорт. Я не знаю, що б там хто про нього пише, я від нього у захваті. Він вже визріває. Так, це починає фарбуватись Лівія. Лівія. Теж я її дуже люблю, вона мускатна і дуже смачна. І також вистояла в цьому році взагалі без хвороб. Тьфу-тьфу-тьфу. Дуже добре. Ой, а це, я вам скажу, що це непоганий такий сорт. Він також вже починає фарбуватись, це Айвас. Це колись мені дали як в нагрузку, я заказувала саджанці, і мені дали безкоштовно, додали цей виноград. Я навіть не знала, що це і як. І я вам скажу, що я думала, що ой, посаджу, потім щось прив'ю на нього. Посадженець був хорошого дуже стану. І я вам скажу, що я їм дуже задоволена. Він гарний, синій, такий дуже насичено синій. В нього приємний, солодкий, хороший смак. Моя донька чомусь цей виноград любить більш за всі. Їй цей смак дуже подобається. Він ніколи не хворіє і ніколи, ну як при моїх обробках, він не проявляє себе якось капризно. І єдине, що мені не подобається, що в цьому році він трошки горошнув. Такого не було ще ніколи. Оце перший рік я бачу, що є горошіння. Ну, тобто я думала, що з ним робити, але зараз я розумію, що він на своєму місці. Хай буде, і це із синіх виноградів ранніх такий дуже непоганий.
Так, ну ось бачите, як на цьому кущику в мене не так гарно себе почуває цей куст. Тут видно, що йому менше сонця, менше провітрювання, і тут більше, може, якихось хвороб, і якось і грона такі, ну, таке ж, також з горощінням, бачите, і дозрівання трошки пізніше, ніж там той, що в мене Юпітер. Все ж таки для Юпітера потрібно хороше місце таке сонячне, щоб він добре опилювався і все було гаразд. Ось це кадрянка, наскільки я пам'ятаю, тому що це мені подарували також саджанець. Це, мабуть, кадрянка в мене все ж таки. Це пересорт.
А ось препарат, яким я оброблювала. Ось хочу вам показати комплекс не універсальне рідке мікродобриво для позакореневого підживлення. Значить, що він в нього є? В нього азот в різних формах, 184 грами на літр, 18 десь відсотків. Фосфор, бачите, в жидких в 66 грам на літр. Калій 44 грами на літр, сірка, залізо, мідь, цинк, бор, марганець, кобальт і молібден. Це дуже хороший состав, особливо на липень місяць. От в липні місяці я підживлюю ось цим составом, це ось такий оракульний мультикомплекс. І ви знаєте, я дуже задоволена, дуже задоволена. Він дає необхідну кількість фосфору, калію і ще азоту для нормального розвитку. Та вже, мабуть, в серпні ось цей препарат вже не потрібно використовувати, тому що вже азот не потрібний. Вже потрібно якісь інших формах, там калій. Я зараз вам покажу, який в мене ще є калій, в якій формі. Ну, ось таке ще в мене є добриво, це вже тільки калій. Келі-калій, тут склад 50% калію, бачите? Ну, тут потужний такий склад калію, тому в серпні я вже буду починати їм оброблювати. Це, я нагадаю, для кращого визрівання лози. Для кращого визрівання лози і накопичення мікроелементів, збереження і так далі. Рекомендую.
Обидва препарати.
Так, ось це прищепа на іншому кущику. Ось такі грона. <laughs> Викинув, бачите, який кішмиш. Це Ламборджині. І тут щелкунчик, наскільки я пам'ятаю. Гарно розвився кущик з прищепами. Єдине, що переживаю, щоб визрівала лоза на цих прищепах. Оце єдине, що я переживаю. Тому я зараз обріжу, залишу буквально, може, там пару ягідок. Оце все обріжу. Оце все обріжу, тому що нам не грона потрібна, нам потрібна визрівша лоза. І цей також, дивлячись на те, який гарний, бачите, яке гарне гроно, я залишу, ну, мабуть, там ось ці дві кусочка, два маленьких. Подивимось, що це за смак. Ну все, я бажаю вам гарного врожаю в цьому році і підписуйтеся на канал, і не забувайте, що якщо ви мені пишете якісь навіть маленькі коментарі, якщо ви ставите лайки, якщо ви підписуєтесь, то це мені допомагає трошечки продвинути канал і, ну, якось зацікавитись в тому, щоб його знімати далі. Ось, тому прошу вас, будь ласка, допомагати мені <laughs> в цьому. Це вам зовсім безкоштовно, нічого не варто. Тому всього найкращого, дорогі друзі, до побачення.